Європа та європейськість – важливі та актуальні питання. Світогляд на Сумському обласному телеканалі – програма, що стосується кожного з нас. Для вас, як завжди, працює Христина Бондаренко. До роботи. Новації для водіїв. ДАІ нагадує, з вересня дві тисячі одинадцятого року в Україні діє спрощена система реєстрації Д Т П. Так звані європротоколи кермувальники отримують разом із полісом цивільного страхування. Новинці вже чотири роки. Та чи користуються цим сумчани? З'ясовуємо сьогодні у нашій програмі. Кількість Д Т П за останній рік в Україні перевалила за двадцять тисяч. Донедавна учасники незначних аварій були змушені лишатися на місці та чекати ДАІ, аби отримати довідку про транспортну халепу, без якої розраховувати на страхове відшкодування не варто. Ситуація змінилася у дві тисячі одинадцятому році. У словнику водія з'явилося нове слово – європротокол. Європротокол – це спеціальний бланк анкети, що заповнюється учасниками аварії на місці події. Із його допомогою водії самостійно можуть оформити Д Т П без участі співробітників ДАІ.
Охопити всі інспектори іноді бувають не в змозі. І тобто людям приходиться, учасникам дорожньо-транспортної пригоди, приходиться чекати, поки інспектор з одного дорожньо, з однієї дорожньо-транспортної пригоди приїде на іншу дорожньо-транспортну пригоду. А в залежності від протяжності міста, в якому трапляється це Д Т П, це може бути як кілька кілометрів, так і більше двадцяти-тридцяти кілометрів, тому що район може бути обширний інспекторів.
Сьогодні в столиці кожна десята аварія врегульовується європротоколом. Регіони мають показники значно нижчі. А от у країнах Євросоюзу спрощена система реєстрації Д Т П – справа вже звична.
В Європі ідея оформлення Д Т П без інспектора вже мала, ну, почала реалізовуватись в п'ятдесятих роках минулого століття. Зараз в більшості країн Є С водіям достатньо при потраплянні в Д Т П достатньо скласти, заповнити бланк повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, тобто європротокол, і не викликати на місце інспектора. А в деяких країнах навіть інспектор не вповноважений виїжджати на місце Д Т П та робити будь-які дії там. Це все, е, все вже повинна робити страхова компанія.
Пані Ірина за кермом вже шість років. Аби захистити себе та свою автівку, одразу ж оформила страховий поліс. А разом з ним отримала і європротокол. Що воно таке, знає на зубок.
На месте можно сразу, не вызывая ГАИ, оформить э, Д Т П, если оно там незначительное и не касается больших затрат на ремонт автомобиля.
Та от перевірити євроновинку на собі поки не ризикує. Каже, боязко трохи.
Я думаю, все равно гаишников все-таки, потому что, ну, опыта нет еще заполнения, можно наделать ошибок, а потом
В Україні ж новації діють лише чотири роки, та вітчизняні водії альтернативу використовують нечасто.
А чи ви знаєте, що таке європротокол?
Конечно, знаю.
А чи доводилось коли-небудь скористатись ним?
Слава Богу, ні.
А в подальшому, ну, випадку чого збираєтесь е, викликати ДАІ чи е, вважаєте, що ця процедура простіша?
Ну, не знаю. У нас таке, що ситуації, які смотря які будуть.
Я знаю, но, слава богу, не доводилось.
Території України, ну, близько семи тільки відсотків дорожньо-транспортних пригод оформляється шляхом складання європротоколу. І, як каже статистика, то більшість цих європротоколів складається більший відсоток на території Западної України. У нас воно якось м, поки що не йде так, як хотілося.
І дарма, кажуть інспектори ДАІ, бо ж має євродокумент і свої плюси.
Водій, по-перше, може е, самовільно залишити місце події, і за це він не буде нести відповідальність. По-друге, е, має право не повідомляти про дорожньо-транспортну пригоду до підрозділів міліції. По-третє, водій не притягується до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять чотири е, Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція цієї статті передбачає <clears throat> відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень або ж позбавлення права керування від шести місяців до одного року. <clears throat> До цього ж, е, у разі, якщо пригода оформляється працівником ДАІ, у водія вилучається посвідчення водія до рішення суду, видається йому тимчасовий дозвіл на право керування. До цього ж, е, е, матеріали справи направляються до суду, тобто водій невідкладно йде до суду, де йому, е, до нього притягують, його притягують до відповідальності.
А там операція довгенька – десять днів, рішення суду, підрозділ ДАІ. Уникнення таких процедур – сценарій ідеальний, хоча у кожній справі є й свої підводні камені. Європротокол несе за собою і ряд обмежень. Приміром, у кожного з учасників Д Т П, а їх максимум двоє, повинна бути автоцивілка. У страхового відшкодування теж свій ліміт – не більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Також у Д Т П не повинно бути постраждалих, відсутні збитки, завдані майну третіх осіб. Умова головна – обидва водії мають дійти згоди стосовно обставин аварії. Далі оцінка пошкоджень автівки.
Методикою оцінки збитків займається у нас Міністерство юстиції. Да, є відповідні методики, якими користуються всі експерти. Це вже треба брати цю методику і дивитися, як розраховуються збитки. Самий простий збиток, розрахування самого простого збитку – це на станції технічного обслуговування.
Як показує практика, зробити таку діагностику на око вкрай важко. Тож фахівці радять проконсультуватися хоча б по телефону.
Детально оглянути кузов машини, бо ж можуть бути приховані ушкодження. І тільки після цього діставати європротокол.
Европротокол э, является таким же э, документом, как и тот же самый админпротокол, который оформляют сотрудники ГАИ при оформлении дорожно-транспортного происшествия. То есть он имеет э, законодательную силу. С этим документом э, любой из участников Д Т П имеет право точно так же пойти в суд и доказывать свою правоту, требовать какого-либо возмещения и тому подобное. Э, Сам европротокол э, выглядит вот таким вот образом. Это документ цветной, состоит из двух частей, то есть дополняется двумя участниками дорожно-транспортного происшествия.
Якщо ви таки вирішили скористатися європейською альтернативою, обов'язково зателефонуйте як до своєї страхової компанії, так і до страхової іншого учасника аварії. Повідомте про Д Т П та про намір складати євродокумент.
Процедура заполнения э, начинается с того, что э, желательным условием, ну, не обязательным, но желательным условием есть э, проведение фотографирования места происшествия Э, с нескольких ракурсов, чтобы видно было э, расположение транспортных средств, э, чтобы было видно дорожная разметка, знаки, э, сама проезжая часть, какие-то здания, сооружения, которые находятся рядом с дорожно-транспортным происшествием. Э, Фотографирование двух автомобилей и непосредственно место соприкосновения, то есть столкновения. Э, После этого э, в- водители, участник дорожно-транспортного происшествия, э, заполняют данный бланк. Для того, чтобы заполнить данный бланк, сверху есть шапка. То есть водители заполняют дату происшествия, время происшествия, где произошло происшествие, то есть страну, город и улицу. Если это трасса дорожная, то пишут название трассы и э, отмечают, э, была ли нанесена, э, был нанесен ущерб здоровью.
Також вказують наявність свідків та описують транспортний засіб. Процедура не складна, утім ретельна. Європротокол – досить таки зручний інструмент для врегулювання дрібних Д Т П. Однак лише одна помилка при його заповненні може залишити вас без страхового відшкодування. До числа таких відносять помарки, неправильні дані сторін та невірно намальовану схему. Останню слід шукати у спеціальній брошурі. Її видають разом із європротоколом. При складанні схеми Д Т П учасники мають вказати конфігурацію дороги, розмітку, знаки, розташування світлофорів та накреслити напрямок руху автомобілів. Страхову компанію необхідно повідомити про аварію не пізніше трьох днів з моменту Д Т П. Від учасників транспортної халепи уся необхідна інформація, від страховиків детальне обстеження Д Т П та оцінка пошкоджень автівки. Далі процедура відшкодування. На все це у страхової компанії є дев'яносто днів. Є тут і свої нюанси.
Есть, то есть, категории граждан, которые освобождаются от обязательного вида страхования, то есть оф- оформления полиса гражданской ответственности. Это те же самые, все те же самые категории, которые подпадают под социальную защиту государства. То есть это инвалиды, участники боевых действий, ликвидаторы Чернобыльской, аварии на Чернобыльской АЭС. Э, Еще э, немаловажный факт, что э, если же полис гражданской ответственности был выписан на э, лицо пенсионера и за рулем транспортного средства находился не владелец полиса, не владелец, э, не тот, на кого был выписан полис, а другое лицо, то э, европротокол, можно заполнить европротокол, но страховая компания сможет выплатить только пятьдесят процентов от э, фактической стоимости ремонта.
Для українських водіїв європротокол поки що не став настільною книгою, як, приміром, у країнах Є С. Більшість кермувальників доки не ризикують приміряти на себе європейську альтернативу. Почасти у регіонах. У столиці статистика більш втішна. Тож ще раз нагадаємо деякі компоненти Д Т П, у яких фігурує євродокумент. Одразу зателефонувати у страхову компанію, повідомити про обставини та намір оформити європротокол. Правильно заповнити документ. Протягом трьох днів приїхати до страховиків зі своїм екземпляром європротоколу та надати усю необхідну інформацію про ушкодження автівки. Бережіть себе та свою автівку і, звісно ж, дивіться нашу програму. Нагадую, тепер ми в ефірі у новий день та з новим часом. Четвер, вісімнадцята сорок п'ять. На сьогодні це все. Усі випуски «Світогляду» ви можете знайти на нашому сайті ті ві крапка суми крапка ю а. На все добре.